Ой попід, попід гай зелений, ходить до Довбуш, де молодий, і мені, тож треба Довбуша, бо гуцульська душа.
Це кадри з кліпу на пісню «Довбуш». Саме з нею прикарпатська співачка FIINKA потрапила у десятку українських співаків, учасників нацвідбору Євробачення-2023. Ірина Вихованець, так звати Фіїнку в повсякденному житті, брати участь у Євробаченні не планувала. Однак менеджерка переконала співачку змінити своє рішення.
Ми зібрали різні, різні, різні мотиви і мелодії і зробили щось з того своє. Зберегли гуцульську аутентику, але в новому сучасному контексті. Оце, по-моєму, вже якраз прикольно. От послухали ту пісню, а де Анечка, мій менеджер, директор по всьому, каже мені: "Іра, ну пісня моцна, ну може би не Євробачення". Я кажу: "Ну, Аню, ну не писала для Євробачення". Вона каже: "А попробуй". Ми попробували, результат ви самі бачите. Значить, все-таки була для Євробачення.
Співачка каже, нині культурний фронт дуже важливо відстоювати.
Я якраз через то я і їду на те Євробачення, що я хочу, щоб нарешті, нарешті люди з спокійним, вільним серцем могли говорити на своєму рідному діалекті. Я хочу стати тим прикладом, що не треба того встидатися, цуратися. Ото, що нам москальнота прививала все життя, що отут ми в селі такі от говоримо своїм діалектом, а там городські, от вони по-русски, оце все, оце, що мене шлях трафляє від того. Не хочу, би це було.
Свою пісню «Довбуш», зізнається FIINKA, написала за 2 дні до повномасштабного вторгнення, бо відчувала, що війна от-от прийде у дім кожного українця.
Я була з тих людей, що спакували перепуджену ту валізу, і я ждала на війну. Я знала, що буде. Не знала як, але знала, що має бути. І писала з тою думкою, що а нам би зараз таких опришків, знаєте, щоб підпільно то все вибили, <laughs> так як то в нас було. Але думаю, то в нас точно такі будуть, і точно нам нема що переживати. І от з такими думками про те, що такого би кожній дівчині, такого як Довбуш, такого опришка, такого мужнього, сильного, файного, і кажу, за такими дівчата у горби, там точно такі є. Ну і бачите, так і є, наші хлопці, кажуть, до нас війна не прийшла, але всі наші хлопці звідси, з Карпат, воюють.
FIINKA на національному відборі на участь у конкурсі «Євробачення-2023» виступатиме під п'ятим номером. Це визначили на жеребкуванні.
FIINKA цього року їде від Франківська, вперше в нас взагалі хтось від самого Франківська їде. Але враховуючи, що коріння моє в місті Надвірна, Косівщина, Косівський район, Гуцули, всіх щиро, тако геть сердечно прошу, голосуйте за номер 5 А це легко кого запам'ятати. Ви собі на руку оп, лепнули 5 пальців, значить 5 то FIINKA.
Нагадаємо, конкурс Євробачення-2023 відбудеться у Ліверпулі через складну безпекову ситуацію в країні-переможниці минулорічного конкурсу Україні. Ольга Гриців, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».